Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Ой, я знов <laughs> з тими самими проблемами про свої ті кури. Якась кара моя Божа, знаєте. О, лише кожен день пою і кожен день годую. І вже вчора знов були в ветаптеці і знов дали, вже я вам скажу, тут во вже я, як я вам зараз скажу і покажу, може хтось мені підкаже, бо я вже не знаю, що їм давати. Дивіться, пропоювала я їх таким во, що я вам показувала. Отаким во я їх пропоювала. Бачите? О. Ну, та може воно щось дає, знаєте, бо то ж не всі кури, але от таке во. Давала таке во до їди. Давала тепер таке во до їди. Разом з цим вимішувала, знаєте, все з цим вимішувала, давала до корму. Вроді нічого, вроді нічого. Тепер, ні-ні, сам перед пропоювала, на самий перший раз пропоювала сим во. Бачите, сим во пропоювала. А тоді от, а тепер то сим пропоювала, тепер ще його трохи є. О. І сьогодні вже набрала у відро, бачите, набрала у відро води і вже таким во буду пропоювати. Вже мені дали таке во. О, все пропоїти і все во давати до корму. Бачите? О. І зараз я все буду робити, буду вимішувати і буду давати до корму. Тих я кидаю все в клітку, дивлюся, що в клітці там, ну, котре заслабло, то й кидаю в клітку. О, і тепер во вже замішала сеї води і знову свіжої води налила тим, що в клітці. І набираю в шприц, набираю в шприц сеї води з лікарством і кожне заливаю. Там їх є дві штучки і якраз з тих таких рябих. З тих рябих. І я зараз вон буду, як називається той корм, вимішувати разом з тим лікарством. Знаєте. О. Ну, таке, ну що ти зробиш, а? Що ти зробиш? І мушу так робити. О. Десь я поділа ложку, не знаю, де я її поділа, ту ложку. Отаке. Буду набирати того лікарства.
Потрохи. Там в мене що на 20 голів, там в мене є тих голів поверх 100 штук. То все я тако по ложці буду давати і буду замішувати, щоб вони з'їли. Не знаю, що то робити з ними вже. І якби, знаєте, всі захворіли, всі там така, щоб, ну, всі хворі. А все таке, бо одна дивишся, що вже одна щось вже скривила. Друга вже щось дивишся, вже щось присіла через пару днів, щось вже думає. І хоч ти що хочеш, та й то роби. Таке во. О, не знаю. Та їх багато, я би хотіла чуть-чуть дати, та вони за цілий день все во з'їдають, знаєте, я не можу дати там їм літру, бо вони все з'їдають. Таке во якесь, таке во якесь. Ой. Аво, видите, аво. То вже чорну пустила, аво, то мале, що було, і воно таке, бо і не здихає, і не виживає. Таке во якесь там, то перевернеться там, то що, то я не знаю, якась біда. Там ще друга така, о, з цих рябих. А там була така чорна, то я її пустила, вже вроді здорова була. Ей, я не знаю. Висипала той корм з тим лікарством, вже сего їм дам. То забагато, ну, але всипала. Вже, може, сего не поїдять корму. О, а от, та одна вийшла сюди, а та друга десь з того боку. А от, видите, друга, видите, друга курка. Вроді нічого, бігає, все. А була така якась така присіла, все вже негодна, а во їх. А во, видите? І то якесь таке ніяке, калічіє щось, чи що воно, чи щось, то ходить, то бігає, то сі вже перевертає, отаке во. А вона вже, дякувати Богу, свіжий дощ, вже свіжий дощ паде. Або, видите? Вже паде свіжий дощ. Таке во якесь. Таке во якесь. Ой, погода без настрою. Во. Там натопчуть ті качки, натопчуть. Тут не так, бо тут трохи підсипали, а трохи було сонце, то вони ніби притоптали. А там коло води наталують, наталують. Я їм насипаю, видите, цей во жолоб такий принесли з надвору, цей жолоб там лишили, винесли маленький, там всипала їм трошки. А сюди насипала великий, це меншим. І вони виїдають за цілий день, розумієте? Виїдають за цілий день. Або щось стане, що питати, чи воно так стало, чи воно вже заслабло. Що тобі є? Га?
Ну, може і так. Ви розумієте, вже приходжу і дивлюся на них, на кожну, на кожну поокремо, що воно, як воно себе веде. Тож я не перший рік ті кури тримаю, але я виджу його, видите, я вже його виджу, що воно себе не так веде. Ну, не так себе веде. І зараз, або, видите, і зараз я його мушу забирати. О, о. Тож видно, які активні, а які неактивні. Це якісь... Я чисто маю замороку з ними, знаєте. І лише про одне і говорю, і собі одне думаю, що як з тими курми справитися. О. Вони себе виїдять зараз все. Але мушу зробити. Насипала я і сим великим корму цього лікарства. О, з лікарством. О, понасипала і води налила, і тим налила, і сим налила. О, ті там собі ходять. Та вони всі, я там не сиплю, бо там дощ паде, знаєте, щоб вони мокре не їли. О, насипала, насипаю сюди, во, тут їм сухо, і вони їдять цей сухий корм. Отаке во, отаке во. А ту, що пустила, то вона знов там на присидічки. Вона активна, але зараз покажу вам. А от та во, така чорненька, жовтенька. О, бачите, бачите, вона біжить. Я її аж навіть фіст вищипнула, бо я її лапала. Вона активна ніби тако, але щось вона на присидічки, не знаю, може хтось мені скаже, що то таке може бути. Присідають щось, присідають. От йде, йде і присяде. Бачите, вона навіть не стоїть так, як сі належить. А щось на пів присидічки. О, о, о. Ну, такий мала файний фіст, і така була файна курочка, і це ще курочка, і щось їй так ніби ноги болять. Зараз я ще подзвоню і спитаю, ці в аптеці там поїхали, що то таке, ніби їх ноги болять, га? Не знаю, що це таке. Ну, вже себе жадав ніби кальцій. Ой. З кроликами в нас вроді нічого, слава Богу. Слава Богу, кролики нормальні. О, бачите, це ті, певне, з меншеньких. Так, бо вони вже вроді всі рівненькі, якось там на трошечки, там на 2 дні чи на що. Але всі нічого, або щось вже шкрабаються, всі вже нічого кролики. О. І всі нічого такі, але всі, видите, 2 дні різниці чи 3 дні, але вже, яка, подивіться, ячмінь вони викидають, вже треба буде їм додати, купити ще добавки того до корму, тої такої для росту. Вони такі нічого, всі файненькі такі кролики. О, бачите, я люблю все таке. <laughs> О, бачите? І всі такі файненькі. <laughs> На сіні будуть спати. Будуть спати на сіні, коби так їли, як їх годують. О, о, о. Видите, які? А, во. А я не знаю, такого буряну дає, міри нема. Міри нема. Такої трави багато дає. А, о. А, о. Та й вони до зими доростуть. До зими доростуть, і тоді щось собі, може, лишимо якусь криличку на весну. Не знаю. Добре, що в нас тут такий піднавіс, і тут во такий якийсь, як воно се називає, я навіть не знаю, як то сказати. То качки тут во ховаються. Ховаються, тут сухо всюди, і вони сюди звідти во йдуть. І всі сюди, як дощ, всі ховають. Ті попід крилятники, і там мають той такий вольєр, що колись був там у нас пес сидів, то вони там ховаються. А всі тут во. Всі тут во. О. Такі справи, видите? Такі в нас справи. Якесь таке во. Все було нічого, якби не було щось. О. Вже погодувала тут, все погодувала, перейшла, обійшла. Дощ моросить, вже ніби й перестає. Перестає. Са погода щось не дуже добре. Не є так дуже холодно, але я оділа, бо попаде на плечі, знаєте, то я так оділа, бо треба було намолоти, треба було то зробити. Та й така робота зранку. Піду, може, буду вибирати, коли вже буду, на що вже буду чекати з тим, від тих помідорів то насіння. Зогниють то ті помідори. Чекаю, чекаю на сонце. І треба було би і ті гарбузи вибрати, бо та чоловік крише по чуть-чуть, по чуть-чуть, багато ні, тако качкам, аби десь там кине раз в тиждень. О. А ті треба вибрати якось трошки то насіння. Ну як же ж ти підеш і будеш сидиш, будеш вибирати, як воно, як не зогниє так, знаєте, то зогниє так, бо воно ж не буде сохнуло, воно буде кисло. О. І все. І сидиш, дивишся на то все, що треба його зробити. Його небагато там тої роботи, ну, але воно ні до чого не буде, якщо вона не нормально буде зроблена. Добре. <laughs> Добре. Все. Дякую вам за перегляд. Такий невеселий. Вибачте, але може мені, я так за ті кури свої, за ті кури, може мені хтось скаже за то ті ще кури, хтось сі подивить, бо ні перець, ні горівка не помагають. Не помагають. Одна в мене пропала. Пропала. Я вам не казала, але одна пропала за того, що я там. Я не знаю за чого, але пропала, що я тоді дала і горівки, і засипала перцем.
Це колись так можна було робити, я знаю. Колись так ми робили, колись так робили. Але колись, певно, були зовсім другі слабості в курей. О, колись, як щось, то можна було перцем. Перцем можна було всім колись, по старому методу. Зараз вже, певно, то <laughs> не проходить такий варіант. <laughs> Безкоштовний такий варіант не проходить. Ой, добре, добре, все. Всім вам дякую, будьте здорові і всім пока. До зустрічі.